Привіт, друзі, з вами Оскар. Минулої п'ятниці я увійшов у невеликий мінус, але, як ви знаєте, у трейдингу головне не падати духом, а вміти відбивати кошти. Тому в цьому відео я покажу, як грамотно виходити з просадки та знову виходити в плюс. Буде цікаво, тож дивіться до кінця. А, до речі, якщо вам цікаво стежити за моїм особистим життям, бачити закриті угоди в реальному часі та навіть отримувати торгові сигнали, заходьте в мій Telegram-канал, там я ділюсь не тільки результатами, а й за куліссям трейдингу знімаю кружечки, показую актуальні стратегії та ділюсь корисною інформацією. А якщо хочете приєднатись до нашої закритої команди трейдерів, де на вас чекає безкоштовне навчання, торгові сесії з сигналами від мене та робочі стратегії, просто переходьте в мій телеграм, пишіть мені в особисті та надсилайте кодове слово «команда». Ну що ж, тепер переходимо до головного, давайте відбивати мінус. Друзі, в минулу п'ятницю я в своєму телеграмі показував, що увійшли в мінус там на чотири тисячі гривень близько з копійками. Ось ви можете тут бачити. Сьогодні будемо відбивати з вами його. Планую хоча б закритись там на плюс п'ятнадцять, хоча б десять тисяч гривень. До речі, вже тільки що з командою провели торгову сесію, вже відбили майже мінус, тому сьогодні залишається ще добивати в плюс. А так, друзі, я вже обрав валютну пару, на якій ми зараз будемо торгувати з вами. Це у нас джі пі бі A U D, ось. Будемо торгувати по так називаємому каналу. Налаштовуємо зараз цей канал. Тобто нам потрібні дві трендових лінії. Ми їх зараз налаштовуємо, бачимо, це, це якраз таки лінія підтримки у нас йде нижня. Ми бачимо, що графік зараз її трошки пробиває. Тобто тут в теорії може графік піти зараз донизу, але я бачу, ми, ми зараз повертаємось. Давайте відкриємось одразу ж доверху на хвилину. Поясню зараз чому. Ми відкриваємося доверху, тому що у нас лінія підходить сюди, і це наша лінія підтримки. Якраз ось це те, що, те, що ми налаштували, це наша лінія підтримки. Графік має від неї відбитись так само, як було ось тут, ось тут, і тут так само зараз буде. Тут набралась у нас, накопичилась невеличка ліквідність, і воно якраз дає імпульс доверху. Так, ну як ми бачимо, в принципі, першу угоду у нас зараз має увійти в, в плюс. Залишається там буквально три-дві секунди, і ми закриваємося в плюс. Скільки ми закрили? У нас плюс дві тисячі шістсот сімдесят гривень зараз. В принципі, відпрацювали добре по цій угоді. Зараз буду шукати іншу валютну пару, а будемо, скоріше за все, так само по каналу торгувати. Друзі, все ж таки я вирішив залишитись на цій валютній парі, тому що, в принципі, я бачу, що тут графік має йти в каналі, в цьому, який ми налаштували зараз по цим трендовим лініям. Ось, якщо зараз індикатор ар ес ай покаже, що графік наш пересікає ось цю середню лінію, тому що середня лінія — це якраз таки є також лінія підтримки. Якщо тільки вона пересікає, ми відкриваємось доверху на три п'ятсот. Тут у нас, очевидно, буде, що піде графік доверху, бо у нас тут, ми бачимо, була переку... перепроданість, перепрошую. Ось, і зараз ми слідкуємо, що у нас взагалі тут буде, бо Коливається доволі таки на середині. Це може бути ризиково на середині відкриватись. Зараз, мені здається, піде корекція невеличка. Щось тут волатильність якась почалась. Так, друзі, по індикатору ар ес ай ми бачимо, що лінію підтримку середню він пересік, цей графік, і у нас йде якраз такий імпульс доверху. Ми зараз відкриємось на дві хвилинки якраз таки доверху. Побачимо, що у нас буде. Але по моїм прогнозам зараз графік піде доверху, так як лінію підтримки, як я вже казав, тут пересікли ми по ар ес ай. І по M A C D так само у нас тут пересічення було. Тобто, в принципі, у нас тут велика перекупл-, перекупленість була, перепрошую, перепроданість. Ну, і ми бачимо зараз великий імпульс доверху. Піде так само, як ось тут, або якось тут. Бачимо великі такі скачки. Ось. Від, може він від, відбитись десь ось тут. Бо по нашому каналу у нас якраз таки ще одна лінія підтримки. Це якраз середина каналу. Завжди середина каналу — це у нас також лінія підтримки, тому за цим потрібно також слідкувати. А, ну, тут у нас що? Тут у нас очевидний плюс. Залишається хвилина до закриття. Будемо слідкувати. Потрібно навіть було не на три п'ятсот відкриватись, а хоча б там на шість, шість тисяч. У мене якраз баланс мій дозволяє це зробити. Так, ну залишається у нас десять секунд, і в принципі ми тут закриваємо в плюс очевидний. Ну, у нас тут невеличка корекція йде, але я думаю, нам це не, не повпливає на нашу угоду. Ну, ми закрили плюс шість тисяч чотириста сімдесят п'ять гривень. У нас на залишок наш капає, у нас залишок стає дев'яносто п'ять тисяч. А, друзі, переходимо до наступної валютної пари. Відкриємось зараз одразу доверху і поясню чому. Відкриваюсь на дві хвилинки на шість тисяч гривень. А, валютна пара у нас кад чіф. Ось. Ми бачимо, що по ар ес ай у нас лінія, лінія графіку дійшла до нижньої підтримки, тому вона зараз має відбитись звідси і піти доверху. А, так само бачимо по M A C D, що у нас, в принципі, лінії близько сходяться, тому має бути пересічення. Ну, наразі очікуємо, слідкуємо, що зараз буде по цій угоді, але я вважаю, по моїм прогнозам, зараз графік піде доверху. Ось, тому що я бачу, тут дуже велика перепроданість була, а перекупленість у нас, е, досить довга була, тому графік має затриматись тут хоча б на хвилин п'ять-десять, як мінімум. А, так, друзі, у нас залишається тринадцять секунд буквально. У нас тут невеличка волатильність залишилася, але, як ми бачимо, відбивається по графіку, точніше не по графіку, а по індикатору ар ес ай від нижньої підтримки, і графік у нас йде доверху, так як я, в принципі, і казав, у нас плюс одинадцять тисяч гривень, а, і залишок нас, наш баланс становить вже сто тисяч гривень. Ось, в принципі, такі у нас вийшли торги за сьогоднішнє відео. А в наступному відео я, до речі, планую влаштувати, наприклад, якийсь челендж, типу дійти, наприклад, від ста тисяч до ста п'ятдесяти тисяч, або там, наприклад, до двохсот тисяч, щось типу такого.
Ось, думаю, було б цікаво таке зазняти для вас. Добре, друзі, на цьому будемо завершувати наше відео. Ми буквально за десять хвилин заробили десять тисяч гривень, і це ще раз доводить, що трейдинг – це реально працюючий інструмент для заробітку. Не забувайте про мій Telegram-канал, там я ділюсь закритими угодами, показую реальні результати та даю корисні поради. А хто хоче приєднатись до нашої трейдерської команди, пишіть мені в особисті. Повторюся, це все абсолютно безкоштовно. Зараз я ніяк не монетизую свій канал, а просто збираю ком'юніті однодумців, які хочуть розвиватись в трейдингу. Ось і все. Посилання ви знайдете в закріпленому коментарі. Долучайтесь і до зв'язку.